На цьому відео з обміну п'ятдесятишестирічний Олександр Білоцерковський вперше за понад три роки чує голос рідної доньки Тетяни. Бійця із Запорізької області звільнили з полону в його день народження десятого червня. Тетяна розповідає, коли пролунав довгоочікуваний дзвінок, їхала у потязі.
Я стояла, я плакала, тому що я не вірила навіть своїм глазам, що я ось вже з ним по телефону говорю. Він каже: доця, я вдома, я в Україні, не переживай, все хорошо. Всі збіглися, ті, хто з нами знайомі, теж їхали. Каже, що, що тут за радость? Кажу, папу поміняли. І всі такі довольні були. Це як другий день народження тепер для нього.
Тетяна розповідає, її батька, кулеметника дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» взяли у полон дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Сталося це під час бою у Харківській області.
Спочатку сказали, що він рахується як безвісті зниклий, це, по-моєму, спустя тиждень. І десь, десь, десь в кінці квітня вже ми знайшли на платформах, що він в полоні.
А далі було очікування та невідомість. І лише через півтора року Тетяні надійшла перша та єдина звістка від батька. Це був лист, який містив лише шість рядків.
Я жив-здоров, у меня все хорошо. Как вы? Как у вас дела? Всем привет. Как девочки и парни? Я вас люблю, целую крепко. Везде, де тільки можна було, везде ми їздили. Тобто, щоб хоч щось зробити, що якось питатися доставати. В мене цей період, ці три роки, це таке ощущення, що мене не существувало. Що от, от мене одірвали половинку і все. Тобто для мене це було дуже важко. Постоянно оце ожидання, обмін. Ти сидиш, думаєш, а ось, а може щось. Міняють мимо, все, сльози. Так само і в мами було.
За час перебування у неволі Олександр схуд на сорок п'ять кілограм. Тетяна каже, що довелося пережити татові, дізналася лише після обміну.
В полоні, коли били їх, то як він розповідав, що від болі пощесував зуби. Не можна було навіть здавати звука, коли їх били. Били, як хотіли. В нього на нозі до полону була операція. Били по шрамові і допитували, що, що за ранення. Хоча він казав, що в мене ну, то не поранення, то просто робили операцію, тому що ну, були проблеми з коліном.
Нині Олександр Білоцерковський проходить реабілітацію та знайомиться з новими членами родини.
Хотіла сама розказати, ну мама з ним балакала, і мама розказала, каже, що Таня заміж вийшла. <laughs> Він то дуже радий був. Для нього шок, шоком було те, що в нього вже внук є год і восім, це син сестри. Mm. То да, і тоді він ходив, каже, боже, я дідушка.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.